Дійсно, коли ми жертвуємо з любов'ю, воно не даремно. Воно приносить ту любов через ту жертву, вашу любов передає, і люди відчувають цю любов. Христос прийшов в цей світ заради одного, щоб відкрити людям любов, щоб показати їм любов і дати їм, щоб вони могли далі передавати її іншим. Я сьогодні хотів би говорити про те, про те, що ми вже частково обговорювали, про те, як ми жертвуємо, про те, що ми робимо доброго для інших, і які є перешкоди, які, які руйнують любов при цьому. Я хочу говорити про те, щоб ми не втрачали ту любов, заради якої прийшов Христос на цей світ і відкрив її нам. Хотів би, щоб це було натхненням для вас продовжувати любити і з любов'ю робити ті справи, які ви робите. Ця проповідь буде стосуватися нашої церкви, української церкви, наших добрих діл, які ми робимо для свого народу, для, для того, хто тут, і для тих, хто залишилися там, на Україні. Я хочу про це говорити, бо сам так роблю і перевіряю себе, чи правильно я це роблю, чи, можливо, я втратив при цьому любов. Єдине місце, яке я буду читати сьогодні, це місце записане в першому до Коринтян,
Lezen in Korinthe
тринадцятий розділ, єдиний текст, який, власне, стосується цього.
veertien.
Третій текст, тринадцять три, перше Коринтян. «І коли я роздам усі маєтки свої,
Al mijn bezittingen uitdeel,
і коли віддам своє тіло на спалення,
ik zou ik mijn lichaam voor het vuur verbranden, maar liefde niet,
та любові не маю, то пожитку не матиму жодного».
dan heb ik mij niets.
Ми знаємо, як служити для нашого народу.
Ik weet hoe we God
І його можна, це служіння поділити на дві категорії – матеріальне і духовне.
En we kunnen materiële
Ми знаємо, як матеріально служити. Це фінансово, це продуктами, одягом, це гуманітарна різна допомога.
materieel Güter, hulpdiensten,
Хай Бог благословить нас в цьому, щоб ми продовжували це нести служіння. Я би хотів акцентувати увагу на духовній допомозі зараз.
Щоби, займаючись матеріальним служінням, ми не забували про духовне. Це як дві колії, які мають йти рука об руку. Щоби ми, захоплюючись матеріальним, не заглушили духовне. Щоб було це щиро, щоб це було правильно. Дивіться, які слова каже: «І коли я роздам усі свої маєтки», каже. Це велика жертва. Каже, все, останусь в нулю. І більше того, каже, себе віддам. Но не матиму отого головного. Контекст цієї, е, цієї думки Павло Коринтян направляє на правильне розуміння любові. І я би хотів, щоб в контексті нашого пожертвування, бо він підкреслив, що навіть у пожертвуванні ми можемо бути нелюбовними. І навпаки, цей текст я хотів би, щоб він вас не осудив, а побудив продовжувати робити добрі справи з любов'ю. Перше, як не втратити оцю любов, оцю духовну силу, з якою ми будемо робити добрі справи і продовжувати їх робити. Ці матеріальні справи для нашого народу, для інших людей. Перше, я би сказав, допоможи собі. І другий етап – допоможи іншому. В духовному. Точно так само це і в матеріальному. Допомагаєш собі, в тебе є сили допомогти іншому. Аналогічно в духовному. Якщо ти допомагаєш собі, в тебе будуть сили допомогти іншому. Допомогти собі. Три, три пункти. Біблія, ми знаємо, молитва, церква. На жаль, захоплюючись матеріальним служінням, ми можемо забути про те, що ми особисто повинні перебувати в Слові Божому. Це угашає любов, з якою ми повинні служити, з якою ця жертва є повна, повноцінна. Без неї, без любові, ця жертва неповноцінна, пише Павло, ніщо, ніякого пожитку нема. Но коли є жертва і є любов, жертва, те, що ми можемо дати іншим, вона є повноцінна. Біблія. Через Слово Господнє ми продовжуємо перебувати, ми докоряємось, бо це Слово, як написано, воно корисне для навчання, для направи, для докору, для всього. Воно направляє наші серця. Ми не повинні забувати про молитву, про наші особисті стосунки з Богом. Через молитву.
Так ми не втратимо ту любов, з якою ми повинні жертвувати. Щоб ми не опинилися в тому стані, коли людина робить і все виявляється даремно, немає ніякого пожитку. Вроді би великі справи робив, віддав все, остався в нулю і навіть своє тіло віддав. Але лишився при цьому в нулю духовному. Церква – спілкування з святими. Ми не повинні думати, що окремо від церкви ми будемо горіти. Відкиньте е, жар від вогню, він затухне. Перебуваючи в купці, ми горимо, ми горимо тою любов'ю, яку приніс Христос на цей світ, яку ми згадуємо постійно. Ми не зможемо угаснути, тому що Він буде про нас піклуватися. Пам'ятайте, коли несете служіння, коли жертвуєте маєтком всім, що у вас є для інших, пам'ятайте контекст, в якому ви це робите, духовний. Те в контексті тої цілі, ставте духовну ціль і пам'ятайте її, наша ціль – Христос. Наша ціль – Христос. Ми не повинні жертвувати заради жертви, заради фінансів, заради матеріального. Ми це робимо в ім'я Ісуса Христа. Наша ціль – Христос. Якщо ми її не поставимо, ми будемо подібні до людини, яка лізе по драбині, лізе, лізе, лізе вгору, а опиняється не в тому місці, де треба. Багато пролізла, багато сил додала, але опинилась не в тому місці. Чому неправильно виставила ціль? Не завжди велика праця – це є правильно.
Groot werk is ook
Велика праця в правильному напрямку, з правильною ціллю.
Veel werk in de juiste
Пам'ятайте про нашу духовну ціль – це небеса, це Христос. Ми не допомагаємо заради того, щоб їм лише допомогти тут і все.
Dat Jezus Christus
Ми допомагаємо в ім'я Ісуса Христа з любов'ю до них.
Dat de liefde, dat is een
Оце правильно, щоб ми не втратили головну ціль.
Het belangrijkste doel.
Ісус Христос.
Jezus Christus.
Не знецінюйте любов при служінні іншим, в матеріальному служінні.
Waardeer de liefde
Не знецінюйте любов, не знецінюйте духовне служіння для себе.
Waardeer
Ми можемо знецінити любов і думати, це важливіше, і втратити любов.
Liefde belangrijk te waarderen
Хай буде любов завжди вище.
Liefde altijd boven alles.
Друге, допоможи іншим.
Help anderen.
Коли ви маєте цю любов, ви обов'язково будете допомагати духовно і іншим, власне, те, що ми робимо.
Jullie
Власне, те, що і робив Христос. Він не замкнувся в небесах, ви тут помираєте, Він опускається на землю.
Hij hemel.
Бо я хочу, щоб і ви почули про цю любов, я хочу, щоб ви її побачили, тому Христос так робив. І коли ми маємо силу Його, ми повинні духовно служити і для інших, поряд з нашим матеріальним служінням, фінансовим і так далі.
Це повинно бути разом. Церква, я хочу, щоб ми в наших служіннях фізичних, матеріальних не забували про наше духовне служіння. Ми повинні бути цілісною церквою.
Geestelijk.
Ми повинні говорити близьким про Христа, при, при, при допомозі, при допомозі їм матеріально, нагадати відкриткою, я не знаю, смс-кою, просто навіть своєю присутністю, любов'ю ми повинні їм нагадати про Христа, особливо людям, які воюють на фронті. Мені е, прикро, коли я усвідомлюю, що багато хто уходить, але вони без Христа уходять. І при цьому написано, люди, я віддав своє тіло, але не мав Христа в собі. Я би хотів, щоб ми докладали всіх зусиль, щоб люди знали про Христа, щоб люди поряд з нашим служінням матеріальним, вони почули про Христа. Ми можемо перев'язати рану, але людина не матиме пожитку духовного від цього. Віддавши своє життя, ми, ми не матимемо пожитку, якщо не маємо любові, немає головного в тому. Допомагати іншим, я, я би поставив пункт молитися за капеланів, які звіщають там Євангелію, які звіщають їм про Ісуса Христа, щоб поряд з нашою матеріальною допомогою вони все-таки почули про Ісуса Христа, про те головне, для чого Він прийшов в цей світ. Він не прийшов, щоб ми воювали, Він прийшов, щоб ми навчились любити. І щоб кожен з них там почув, я молюсь за кожного капелана, щоб він ніс не лукаво, а сміливо це служіння там на місці. І ми повинні молитися за них, щоб через них Бог достукався до кожного, хто нам близький. Навіть тих, кого ми не знаємо, ми знаємо, що він на передовій. Давайте молитися, щоб і вони почули про Христа, щоб кожен з них задумався, можливо, це його останні хвилини життя будуть, але щоб він задумався про Христа. Бо ця дитина, яка прийшла в цей світ, заради того і прийшла, щоб кожна людина почула і повірила в Христа. Щоб мали відвагу, щоб не боялися сказати про Христа. Якщо церква перестане допомагати, дбати особисто про духовне і іншим, ділитися з іншими про Христа, ця церква, вона перетвориться вже не на церкву Христа.
Вона буде подібна до якоїсь волонтерської організації. Люди, які роблять те, що і всі роблять, те, що і невіруючі роблять, тож, те, також фінансово, матеріально жертвують, віддають все. Но слово каже, ніякого пожитку з того немає, бо немає головного, немає любові Божої, немає любові Божої церкві. Коли ми відкинемо оцю, оце духовне служіння, переймемося лише матеріальним, наша церква не буде христоцентричною. Ми настільки захопимося служінням нашому народу, що наша церква буде україноцентричною, а не христоцентричною. Це теж небезпека. Церква завжди була і буде христоцентричною. Це контекст, пам'ятайте, цей Христос. Ми повинні бути христоцентричними завжди. Якщо ми втратимо, то буде інший центр, інше, не знаю, щось інше, що ми придумаємо собі. Не матимемо, каже, пожитку, не матимемо жодного пожитку, якщо не буде оцього головного, духовного, поряд з матеріальним нашим служінням. Духовного. Через розріз беззаконня, яке ми бачимо навколо себе. Христос сказав, в останні дні так буде. Через розріз беззаконня у багатьох охолоне що? Любов. Саме любов у багатьох охолоне. Я не хочу, щоб у вас вона охолола. Я не хочу, щоб ваші пожертви вони були даремними. Я хочу, щоб вони були з любов'ю, щирою любов'ю в ім'я Ісуса Христа. Господь, щоб ви за все молилися, щоб в всіх ваших жертвах приймав участь Христос. Щоб це було істинно з любов'ю, щоб ви не охололи, дивлячись на беззаконня, яке розростається навколо. Бо в багатьох любов охолола. Я не хочу, щоб у нас церква любов охолодала. Останні дні такі, вони будуть такими важкими. І удар буде, повірте, не по нашому фізичному основний удар, а удар буде по любові, по нашому духовному. Тому ми повинні дбати особисто про духовний стан, особисті стосунки з Богом. І, і дбати іншим, допомагати, говорити про Ісуса Христа, допомагати протягувати руку допомоги. Духовне завжди має бути поряд з матеріальним.
Добре, коли ми жертвуємо, і правильно, продовжуйте це робити. Хай Бог працює так через нас. Хто що може, в міру своїх можливостей. Але не, не забувайте при цьому про духовне, про те, що ми, ми Христові, центр наш Христос. Ми повинні нести першу любов. Я би хотів, щоб для нас це звучало так. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли віддам я своє тіло, і любов маю при цьому, то матиму пожиток. Якщо маю любов, то тоді я матиму пожиток. Бо якщо Павло пише, не матиму любові, лише любові, то й пожитку нема. Но коли я при цьому маю любов, при тому, що я пожертвував і своїм життям, і всім, що в мене є, для близьких, для воїнів, для всіх, хто мені не байдужий, і при цьому я це зробив з любов'ю, церква, то тоді я маю пожиток. Моя ціль – Христос. Я не, я поставив правильну драбину, і я йду правильно. Тому все, що ви робите, хай це робиться з любов'ю. Все, що ви робите, служіння наше матеріальне, хай воно завжди буде поряд, хай завжди буде духовно, хай, хай це буде і духовне служіння наше. Саме Різдво є гарний привід кожному з нас поділитися про Христа з тими, хто не знає Його. Використайте цей час. Влад казав, що не завжди є можливість підійти до короля Нідерланд, да? Знайти треба якийсь спосіб, якийсь особливий час, можливо, день народження з близьких його. І от знаєте, оцей час Різдва – це гарний спосіб для нас сказати людям про Христа. Матеріально послужити, фінансово, як ми можемо, і разом з тим послужіть. Не забудьте про Христа сказати. Не забудьте їм сказати про того, заради кого ви це робите, хто вас спас. З надією, що Він і їх спасе. Бо якщо людина отримає благо від нас фізичне, але при цьому помре без Христа, то вона нічого не має. Но коли вона отримала фізичне благо, і слава Богу, якщо прийме ще звістку про Ісуса Христа, то вона отримала все. Вона отримала саме головне, вона отримала вічне життя. Я закликаю вас не втрачати любов. Не втрачати любов до Бога особисто і любов до ближніх. Щоб ви пам'ятали, поряд з служінням, служінням матеріальним завжди повинно бути і духовне. Ми не повинні це розділяти. Так само ми не можемо лише духовно служити і забути про матеріальне. Це теж не може бути, бо якщо ми любимо, ми будемо щось робити для тіла людини, щоб допомогти їй.
Закликаю тих, хто тут не з Христом. Саме для того я хочу вас закликати до Христа. Ще є час прийти до Нього.
Hier
Ще є час пізнати Його любов. Ще є час жити так, щоб вам це було на пожиток. Щоб все життя воно не опинилося в кінцевому результаті даремним. Щоб це життя вам було на пожиток, тобто ви отримали вічне життя. Саме тому я закликаю тебе, повір в Ісуса Христа, повір Євангелію, прийми Його як свого Спасителя. Почни шлях за Ним. Читай Слово Боже, молися, приєднайся до церкви, долучись до цього, долучись до Христа. Щоб Христос, Він народився в твоєму серці, так як народився колись на цій землі. Щоб Він дав тобі оце духовне народження. Хай Бог благословить нас, щоб ми могли працювати, як і працювали, і ще більше в міру своїх можливостей для нашого народу, тут, там, на Україні. Але не забували про головне, про Ісуса Христа, про духовне. Щоб матеріальне не заполонило нас, не витіснило Христа, щоб ми лишалися Христовими при цьому. І тоді наше служіння, воно буде повноцінне і годне Богові. І тоді дійсно ми будемо христоцентричною церквою. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.